Всім привіт! Сьогодні я прийшла до Матвійка, і він зараз десь побіг. Я з ним буду бавитися в ігрушечки. Зараз він прибіжить. Ми вже побавилися трошки, але тепер вирішила вам зняти. От такі в нього ігрушечки. У нього ще така машинка, ми просто з мамою прийшли до Матвійка в гості. Там ще багато хто прийшов. Дивіться, які ще у Матвійка класні машинки є. Давайте я Матвійку віддам кубики. Він буде зараз бавитися. Зараз він прибіжить, бо він прибіг і побіг, він щось трошки дурачиться. Ну, а зараз з ним будемо кубики складати. Матвійко, привіт! А давай кубики будемо складати, давай? Давай, давай, я- давай я розв'яжу, давай я розв'яжу. Давай, розсипай. Розсипай. Давай. Давай, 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 давай. Ой, який ти молодець. Давай, все. А давай будемо з тобою робити дорогу, давай? Давай, будеш сам робити, як хочеш ти. Тако. Давай ти заки будеш строїти дорожку, а я поскладаю ті во ігрушки, добре? Все, я поскладала, повішала сюди. І от Матвійко бавиться. А потім, Матвійко, потім повчимо з тобою кольори. Матвій. Ось це во, будемо вчити кольори ось тими штучками. Так він бавиться. Може, нас буде видно, не знаю, я тако поставлю, і ми будемо з ним бавитись. Ну що, буде машинка, так? Давай построїмо дорогу.
Машина, машина, де
Де машина? Де машина? А вот ще машинка. Так, давай ще. От ще буде. І так, тут буде в нас горка, а тут ні.
машина,
Машина. Зараз я тобі дорогу построю, і ти будеш запускати машинки, добре? Все, у нас же дорога вже виходить.
машина, машина, де де
Давай. І будемо тако запускати. Давай тако. Фух. Брум. Так, зараз отако поставимо. Отако. О. А в тебе ще є отий перехід є, так? Давай зробимо ще перехід, давай. Тако. Отако. Тут тако. І в нас вже виходить дорога, Матвійко. Ура! Будемо зараз запускати з тобою машинки. О, все, є. Брум-брум.
та,
Що тобі подати? Ось це?
Боже,
Криша?
Куда кришу? Куда? Матвій? Давай, давай тоді це буде типа домик.
Ось.
Ой. І строїмо таку кришу. Так от Матвійка получилося, я лише йому запхала, бо він попросила.
Ай, ай, ай.
Ще, а, заборчик, давай заборчик ще построїмо. Значить, ось так візьмемо. І ось так. Ось такий заборчик. І ще такий домик буде.
Машина, машина, машина.
Це паровозик був. Давай, а тепер буде це домик, поставимо десь його. І тут буде у нас траса і буде машинки їздити.
Ай.
Куди то? Ще сюди запхати, воно сюди не влізе. Ось так я передумала варіант, ще додала конструктор і вийшло типа так якось. А давай кольори з тобою повчимо ще трошечки. Якщо хочеш. Який ти колір?
Чани.
Ні, си- синій. На.
Чани.
А який ти колір?
Чани. Чани. Я.
Та, оранжевий. А то який колір?
Аня.
А синій, це синій.
Леле. Аня.
Давай.
Ши. Хаши.
Матвійко, а скажи мені, який це колір? Матвійко? Ні, не чорний. Який ти колір? Меттью?
Ай.
Ну на, тобі синій? Це жовтий. Ну давай складай. А давай Матвійко буде складати пірамідку, так? На, складай.
Коси.
Червоний,
Леле.
зелений,
Чани.
жовтий.
Чани.
Ні, ні, зараз давай по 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 тому. На синій, синій, червоний, зелений, жовтий і синій. Молодець. І ставимо котика на гору. Давай, став, став.
Ай.
Молодець. Матвійко, у тебе ще така машинка класна, та?
Давай, може, щось сюди поставимо, і він буде потім тако вигружати. Давай. У тебе щось таке маленьке є? В такому ліжечку Матвійко спить. Він знов побіг до мами. Ходи, Петю, Петю, колобок робити, йде?
П'ять.
Давай, зараз.
П'ять, п'ять.
Да.
Пау.
Давай, ходи. Зараз, давай машинку відсунемо.
П'ять, п'ять, п'ять.
Да, Петю, Петю, колобок. Помахай камері привіт. Привіт. Ну давай. Печу, печу, колобок. Ух. Він просто любить, я йому раз зробила, а потім він каже: печу, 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 печу. Тобі сподобалось?
П'ять.
Давай, а печу, печу.
П'ять. П'ять.
Печу. Давай, давай.
П'ять.
Печу, печу, колобок. Ух.
П'ять.
Давай ще печу, давай. Печу, печу, колобок. Ух.
А! П'ять.
Сподобалось?
П'ять.
Печ. Давай потім. Давай ще потім, добре?
П'ять.
Ні, ще? Ну, добре, давай.
П'ять.
Печу, печу, колобок, бух.
Ай!
Давай. Вставай, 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 вставай.
А!
Ну, давай. Апа. Ти так вмієш?
П'ять, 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 п'ять,
Молодець. Ще? Давай. Бачите, він каже печу, печу. А треба сісти.
п'ять, п'ять.
Печу, печу, Матвійка.
Пау, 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 пау.
Опа, лягай. Ідемо бавитися конструктором?
Чоки.
Так. Ава.
Добре, добре, добре.
Ну, біжи, я заки щось може построю. Коротше, нічого я не придумала, я лише забор зробила. А то не знаю, що може якийсь домик чи що буде. Щось типу того. Він сам желейку <laughs> вибирає. Матвійко. Матвійко, ти сам желейку вибираєш? Матвійко, а ну подивись, Матвійко. Матвій.
М? А Матвійко мультики дивиться, а я збираю конструктор. Дивіться, який він класненький, якщо такого. Ти такий класний. Матвійко, подивися сюди.
Шайка, шайка.
Ти зараз включиться.
Где? Где?
Включаю, включаю. А ну ще раз так подивися, як ти тільки що. Матвій. Ну добре, дивися. А ну ще так посмійся, Матвійко, давай.
Где?
Включити? Давай. Дивіться, Матвійко знайде мусор, викидає. Але ти молодець. Біжи, біжи. Кін молодчинка. Всім пока-пока. Матвійко йде далі дивитися, так?
Где?
Давай тако. Ава. Все, всім пока-пока.